Якщо ти поширюєш у соцмережах фото і відео з місць влучання ракет та снарядів, якщо ти фільмуєш бойову роботу підрозділів ППО та польоти крилатих ракет, якщо фіксуєш переміщення техніки та результати ракетних ударів, цими діями ти допомагаєш ворогу.
Полетіла.
Використовуючи дані, здобуті з соціальних мереж, російські командири оцінюють ефективність своїх атак та коригують наступні удари. Хочеш, щоб у тебе вдома були світло, тепло та інтернет? Утримайся від публікацій гарячого відео. Будь нормальним.